Раніше вещі лагодили, а не викидали. І це мудрий підхід, а не скупість, до того ж меблі, в яку ви вклали не тільки гроші, а час і сили. Радує і око, і серце. Згодами речі покриваються подряпинами і тріщинами, вицвітають, облазять, старіють, а любиме особливо швидко, але це привід не для засмучення, а творчості, обновлять старою меблі весело. Зберіть друзів, приготуйте смачні напої, включите задорну музику і роздайте пензлики. Так оновлення декору перетвориться в оригінальний досуг. Ідея 1. Видаляємо стару фарбу, правда, якщо у вас проблеми з дихальною системою, цей спосіб вам не підходить, однак він дуже економічний і дієвий. Вам знадобиться розчин соди, маска і захисні окуляри, гумові рукавички, робочий фартух, кисті і шпателі. Робити це краще на вулиці або в добре провітрюваному гаражі, наносити соду, поки фарба не почне пузиритися. Скребком зніміть шар старої фарби. Після протріть поверхню знежирюючим засобом. При роботі постарайтеся не пошкодити меблі, старую краску і лак можна зняти і за допомогою фена. Направте гарячу струмінь повітря і подождіте, поки фарба почне пузиритися, зніміть її шпателем. Ідея 2. Використовуємо морилку. Вона відмінно підходить, щоб підкреслити красу старого дерева. Вам знадобиться наждачний папір, кондиціонер для дерева. Так вони бувають не тільки для волосся. Гумові рукавички, морилка, м'яка ганчірка і лак. Спочатку видаліть фарбу, якщо вона була. Потім ошкурте мебель, приберіть пил ганчіркою, кондиціонер допоможе морилці лягти рівномірніше, нанесіть її в кілька шарів за бажанням і покрийте лаком. Перед фарбуванням не забудьте зняти фурнітуру. Ідея 3. Пробуємо молочну фарбу. Це сама натуральна фарба, в складі якої є справжнє молоко. Вона продається у вигляді порошку. З її допомогою можна, наприклад, оновити потерті дерев'яні стільці. Вона очень довго тримається і надає меблів вінтажний вигляд. Вам знадобляться ґрунтовка або шпаклівка, фарби, пензлі, валик, малярський скотч, шліфувальна машинка. Зніміть старий шар фарби і лака, машинкою видаліть нерівності. Кладіть рівний шар ґрунтовки, когда просохне, пофарбуйте весь виріб основним кольором. За допомогою малярного скотча можете створити, наприклад, контрастний смугастий малюнок. Ідея 4. Латексні та олійні фарби, яку вибрати. Латексні фарби після творчості інструментів легко змиються простою водою, олійними краще працювати на вулиці, змити таку фарбу не так-то просто, але цвета получаються більш насиченим. Найстаріший табурет стане сучасніше, якщо пофарбувати його ніжки контрастними кольорами. Ідея 5. Розпилюємо фарбу спрей. Оновити меблі легко за допомогою фарби спрей. Єдиний нюанс – фарбувати краще на вулиці, щоб нічого не забруднити. Вам знадобляться Фарба, гумові рукавички, маска і старий одяг. Нанесіть кілька шарів на ошкурену поверхність. Використовуйте трафарети, фантазуйте. Спробуйте подложіть кружевне серветки, вийде ніжний рустикальний малюнок. Ідея 6. Міняємо оббивку. Це не так складно, як здається, особливо якщо перетягувати тільки сидіння біля стільця. Знадобляться нова тканина для оббивки, бавовняна стрічка, степлер для меблів, скоби, викрутка, ножиці і ніж. Приберіть меблеві цвяхи, скоби, зніміть оббивку, вирізуйте потрібний вам шматок тканини з запасом, закріпіть степлером знизу. Тканина повинна щільно облягати, не більше або порветься. Ідея 7. Оновлюємо скло. Тьмяні від старості скла можна відреставрувати, наприклад, зробити більш сучасними скляні вставки в вашому кухонному гарнітурі або дверях. Беріть фарби з ефектом замерзлого скла, ще знадобиться дрібнопориста губка і малярний скотч, наклейте його смужками різної товщини паралельно один одному. Губкою промаківаючими рухами нанесіть фарбу на все скло, зніміть скотч. Вийде гарний смугастий малюнок. Або можна пофарбувати скло повністю. Ідея 8. Кріпимо ліпнину, вам знадобляться наждачний папір, клей по дереву, декоративний виріб з пінопласту, пензлики і акрилова фарба. Очистіть шафа від старої фарби, виберіть місце, куди приклеїте обраний виріб з пінопласту, нанесіть тонкий шар клею і прикріпіть виріб, дочекайтеся, коли воно висохне, і пофарбуйте ваш предмет меблів. Нудна тумбочка ніколи не буде колишньою. Ідея 9. Обклеюємо меблі. Дуже простий і бюджетний спосіб відновити меблі. Ви можете взяти самоклеящуюся плівку, шпалери або оригінальні старі газети і атлас теж підійдуть. Точно відміряйте довжину плівки, акуратно зніміть захисний шар з плівки і клейте, протріть зверху сухою ганчіркою, щоб уникнути бульбашок повітря. Якщо вони все ж утворилися, проколіть їх голкою і відразу загладьте. Якщо ви віддали перевагу паперовим шпалерам або іншим виробам, покрийте меблі зверху лаком для міцності, сам же матеріал можете клеїти на двосторонній скотч або клей.